Привіт! Ви на каналі Зомбі Лілі.
Зомбі Лілі.
І з вами Ліля, Аня та Катя. І сьогодні ми продовжуємо знімати серію «Шукаємо містичні сили в селі». У нас тут, коротше, появився оператор, дівчинка, подружка. Я не знаю, куди нам йти.
Пропоную йти прямо.
Ну, що? Говорили, що ми ще вечором будемо знімати. Ем... Ну, там, типу, відео, там, де ми були, знімали. І там, ну, і ми зараз якраз вечір, вечір. І ми зараз йдемо туди. Туди. І там Катя.
Я там ніби щось побачила.
Вот.
Отам.
Вон ми йдемо туди. Во, на то місце то саме. Оператор, трохи вище знімайте, пожалуйста. Во, отак. Видно, що світочки?
Ну, видно, видно все.
Бо ми, кстати, з того разу говорили, що ми будемо краще знімати. От і бачимо. Я передивилась відео, там просто щось. От і краще знімаємо. Так, зараз подивимося туди знову.
Може, там ще щось є?
Угу. Там жаба, кстати, дуже сильно квакає.
Головне, щоб на мене знову та я вже захищена. В броні. Я ноги мокрі. Я мене теж
Ну, дуже мокро, кстати.
Ну все підняли.
Да.
То я знаю, у мене кросовки вже промокли.
Трохи знімаю туди, може.
Давай ноги піднімати, бо не все
Гарно така все діло, Катя.
Не знаю, не знаю.
Ми можемо помінятися, я туди.
Добре, добре. Я думаю, що не
Мені холодно. Перемінна капців.
<laughs> Обмін.
Бляха, муха, це капець.
Обмін. Бляха-муха, то капець, то капець. Бляха, які
Так, все, йдемо туди.
ви так пішли.
Кстати, дякую вам дуже сильно за десять підписчиків. Не знаю, як там зараз з підписниками. Напевно. А ні, це почекайте, мій телефон вдома, я його забула, зараз на подружки не знімаю. У мене там один відсоток, ну, коротше, все капець. І дякую вам дуже, дуже за десять підписників. Прям дуже підписуйтесь, мої золоті. Вообще. Муа.
I love you.
Ми на сто підписників будемо празднувати там.
Дивіться, що це таке?
Вау.
І на, і на тисячу.
Ну, конечно.
Блін, тут так страшно, жорстко.
І на мільйон.
Ну, на мільйон ще не скоро, я думаю.
Ну да.
Давайте лише круги, значить, е, числа там. А вам не здається, що тут якось більше дерев стало?
Багато дерев.